Дитяче взуття літо, дівчинка, хлопчик міксом від нуля до чотирнадцяти років, перший плюс другий сорт, ціна три тисячі триста гривень. І перше у нас ось такі класні адідаски, наступні дівчачі знову класні кросівочки на хлопчика Nike, розмір. Е, пише тридцять два. Що тридцять два, Бог його знає. Але далі New Balance такі класні. Бомба. Дуже класно. Наступні у нас ось такі черевички малесенькі. Такі малюнькі, малюнькі, малюнькі. двадцять третій розмір. Наступні знову черевички отакі. Це теж щось маленьке, дев'ятнадцятий розмір. Наступні такі в квіточки. Це теж щось таке малюньке, малюньке, малюньке. Розмір двадцять четвертий. Далі у нас такі легесенькі, м'якесенькі, двадцять третього розміру. Ось такі. Тканинні бомба. Далі у нас такі на дівчинку тканинні маленькі від ейч енд ем. Е, до речі, це перший плюс другий ро-, е, сорт. Тут дещо треба буде підчистити, попрати і буде бомба. Теж логічно. Далі у нас скейчерси дитячі. Великий, до речі, розмір. Е, розмір, можливо, швиденько я вам скажу, якщо він десь буде. двадцять теж. Далі у нас адідаски такі маленькі. Вони, до речі, фірмові. І розмір у нас двадцять четвертий. Далі у нас такі черевички, теж якісь кросівки такі тепліші вже, розмір не вказаний. Наступні ось такі капці. Це у нас розмір двадцять восьмий. Далі у нас дівчачі такі тапочки, щось в садочок, напевно, тридцятий розмір. Ось такі класні. Е, розмір тридцять третій. Наступні у нас Супермен. Там такі жорсткі. Розмір пише дев'ять. Що дев'ять? Бог його знає. Не знаю, двадцять третій, напевно. Далі у нас адідаски ось такі дуже класні, модні, стильові. Клас, ну дуже бомба. Розмір, до речі, не вказаний. Наступні у нас від Nike. Отакі маленькі. Розмір теж десь там, десь там. Боже, як новенький Adidas, чесно. Не знаю, як вам ближче ще показати, але вони прям навіть підошва не потоптана. І, до речі, такий величенький розмір. Це у нас далі крокси літні, розмір десять одинадцять, щось пише. Далі такі мацюпусики. Такі манюсики мацюпусики. А це у нас, до речі, Zara. І оригінал, але розмір я вам не скажу який. Але вони на таку манюньку. Далі у нас ось такі тапульки, малесенькі теж. Тут дуже багато взуття, я не знаю, наскільки це буде відео хвилин, але воно прям дуже величезне. Ось такі. Оп.
Далі у нас дівчачі з Ельзою і крокси. Оп. Ось такі. Далі у нас пумики. Оп. Ось такі класні. Кеди дівчачі, теж великий розмір і дуже білесенька підошва. Дуже класні. Дівчачі ось такі балетки маленькі. Наступні ось такі хлопчачий розмір не вказаний. Наступні такі знову мультипусики. Теж якийсь розмір дуже маленький, але він не вказаний. Наступні ось такі адідасики, боже, рожеві. Вообще клас. Найки, господи, які адідасики. Ось такі тканинні, розмір не вказаний. Ось такі божечки. Просто клас, така малесенька нозя. Розмір, до речі, знову не вказаний. Наступні ось такі, такі манюсики. Розмір знову не вказаний. Білесенькі, з веселкою. Ось такі. Розмір знову не вказаний. Крокси білі, звичайні, вже більшого розміру. Макасінчики такі, як з крокодила. Розміри навіть я не, я не знаю, я вам не брешу, чесно. Такі кроксики дитячі. Наступні щенячий патруль. Діти це побачать, просто попісяються. Це треба на фотографію, напевно. Далі у нас ось такі з Мікі Маусами. І, до речі, підошва тут теж вибитий Мікі Маус. Дівчачі. Далі у нас отак, боже, новесенькі, новесенькі. Це в нас рахується перший плюс другий сорт. Новесенькі просто. Ось такі класні. Далі у нас черевички. Ось такого типу, маленькі. Розмір двадцять три. Знову на хлопчика щенячий патруль. Оп. Теж маленькі. Кросівочки. Оп. Розмір тридцять два. Ось так вони виглядають. Наступне. Ой-ой-ой-ой. Загубилися. двадцять четвертий розмір. Оп. Далі у нас знову е, кроксики. Наступні ось такі черевички мацюпуньки. Розмір двадцять один. Далі кросівочки на хлопчика. Ось такого типу. Розмір двадцять шість. Наступні ось такі. Нагадую, що це дитяче взуття. Асікси. Попрошу. Розмір не бачу. Нагадую, що це в нас е, взуття перший плюс другий сорт. Перший переважає е, двадцять кілограмів дитячого взуття за ціною три тисячі триста гривень. Тут міксом хлопчик-дівчинка. Розмір теж міксом, як бачите. Підліткові, менші, оп, літні знову. Далі у нас ось такі. І тут буквально лишилося ще три пари. Ось такі макасінчики. Для замовлення пишіть нам або в коментарі, або пишіть нам в соцмережі Viber, Telegram нашим менеджерам.